Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить, тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно, щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
Як мати до діток, як сонце до квіток, горнулась до класу вона. І гарна, і люба, і мила, і тиха, учителька перша моя. Добріша, ніж фея, миліша, ніж мрія, світліша від сонця вона. У світі єдина, у серці одна, учителька перша моя. Зі святом, любі наші вчителі!
Шановні наші вчителі, до свята День вчителей ми даруємо вам відео привітання.
У Всесвітній день вчителя я бажаю вам старанних учнів, мудрих керівників, блискучих результатів, величезного везіння і миру.
Ми хочемо усі вас привітати у цей святковий і осінній день.
Тепла і сонечко вам щиро побажати, щоб радісно було вам кожен день.
Бажаємо здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття.
Скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі.
Хай сміхом веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата.
І мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілось жити й любити.
Хай учні шанують, повагу дарують, злагода й мир у житті хай панують.
Ірина Миколаївна, вітаю вас з Днем Вчителя. Бажаю вам щастя, здоров'я та всього найкращого.
Вам бажаю міцних нервів і учнів слухняних, позитиву, натхнення і здійснення заповітних мрій.
Дорогі мої вчителі, вітаю вас з Днем Вчителя. Бажаю вам щастя, здоров'я, наснаги, терпіння, щоб учні добре виконували домашні вправи. Зі святом!
Хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайну доріг, тим, хто дарує нам крила щодня, тим, хто відкрив для нас жагу пізнання, тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром проросте, тим, хто відкрив для нас тайни Вітаємо наші святкові щирі вітання.
Бажаю вам дорости до міністра освіти, щоб отримувати величезну зарплату і ні в чому собі не відмовляти.
Щиро вітаю із Всесвітнім днем вчителя. І від душі бажаю завжди залишатися крутим викладачем бездоганного стилю і загальної поваги.
Нехай на шляху до нових вершин не буде перешкод. Тільки успіх, тільки спокій, тільки радість на обличчі.
Бути вчителем непросто, особливо у воєнний час, але у вас виходить просто ас. Поздоровлення прийміть у цей особливий день для вас.
Наталя Павлівна, як вам завжди вдається бути такою спокійною? Де взяти такі стальні нерви? Ви дуже гарний вчитель. Ви завжди даєте другий шанс. На ваші уроки ми йдемо із задоволенням.
У День вчителя бажаю тільки щастя та добра. Нехай не стариться з роками ваша шкільна душа.
Дорогі наші вчителі, вітаємо вас зі святом.
Алла Миколаївна, ви самий чудовий вчитель та директор. Ви дуже добра та розуміюча. Яка б ситуація не сталась, ви завжди допоможете виправити її. Дякуємо вам за вашу турботу, щирість та доброту.
За невтомну працю вашу ви прийміть подяку нашу. Хай добре вам весь час живеться, без горя, смутку та біди, а галаслива хай малеча приносить радість вам завжди.
Я на вас називаю ваш позитивчик. Ви дуже добра та світла людина, дуже гарний вчитель. Ви сяєте, як зірочка.
Ми проводили маневри, випробовували нерви. Тест учителька пройшла, ключ до кожного знайшла. Краще вчительки немає, кожен з нас це добре знає. Тож вітаємо її в ці святкові ясні дні.
За те, що виховували нас змалечку.
З Днем вчителя! Кожен вчитель заслуговує повагу та привітання від своїх учнів.
Ірина Миколаївна, ви у нас дуже щира, ніжна та тендітна. Завдяки вам ми навчились зарубіжній літературі та ставити рюкзачки під парту, щоб не перечіпатись, не жувати жувачку на уроці, не їсти у вашому кабінеті, держати спинки рівно і саме головне, ні в якому разі не чіпати вашу указку.
Мама вчителька щаслива, всі б так заздрили мені, коли з мамою до школи ми б ходили день при дні. Та яке там щастя, звідки? Все не так, як у людей. І не заздрити, жаліти треба вчительських дітей. Спробуй в класі ворухнутись чи з уроку утечи. Не дай Боже, запізнишся, знають враз про все батьки. Що всім можна, тобі зась, не послухав, начувайсь. Ввечері лягаю спати, прошу казку розказати, ну як всім дітям перед сном. Де там, мама за столом. Пише, пише, щось листає, а на мене не зважає. А що скаже, я вже знаю. Плани тільки допишу, практичні перевірю, все, що хочеш, розкажу.
Ну от я уже не вірю. Мовчки в ліжко я лягаю, покручусь і засинаю. А вві сні мама бачиться мені лікарем, кондитером, тільки не учителем. Ось чому кричати мусимо, звертатись до людей. СОС, рятуйте наші душі, бідних вчительських дітей.
Я та мій клас хочемо вам сказати, що ми дуже вдячні за те, що ви нас навчили усьому.
Звичайно, ми зривали вам кожен день уроки, запізнювались, грубіянили, але ви самі найкращі вчителі, ми вас дуже любимо, сумуємо.
Та з Днем вчителя бажаю щастя, здоров'я і скорішої перемоги.
Є професія у світі серце віддавати дітям, серце вчителя без краю, якби він його не крав. Тому гідний вчитель шани, так, любові і пошани. За роботу непросту і за те, що я росту. Хай же вистачить терпіння передати нам уміння. А за працю вашу діти щиро вам дарують квіти.
Ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день, тепла і сонечка побажати, і щоб радісно вам було кожен день.
Бажаємо здоров'я, добра, довголіття. Хай вистачить щастя на ціле століття. Хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі.
Щоб серцю хотілося жити й любити, хай учні шанують, повагу дарують, злагода й мир у житті хай панують.
Вітаємо з Днем Вчителя! Від щирого серця дякуємо вам за вашу почесну і шановну працю, за наші майбутні успіхи та досягнення. Ваші слова назавжди залишаться у наших думках, а ваша доброта у наших серцях.
Шановні вчителі, бажаємо вам мудрості та терпіння.
Дорогие учителя, я хочу поздравить вас с Днем Учителя, с этим светлым праздником. Вы, учителя, вы делаете из нас людей, как сделали из меня. Я хочу пожелать вам крепкого здоровья. Я вам хочу пожелать счастья, но и самое главное терпения, потому что таких, как я, терпеть невозможно. Всего вам хорошего, я вас очень сильно люблю.
Учителем не кожен може бути, не кожне серце вміє говорить. Учитель лише той, хто вміє чути, окрилити, навчити і любить, тендітну душу ласкою зігріти і добротою ниву засівать, безмежно, щиро цілий світ любити і дітям усього себе віддать.
Вітаю всіх з Днем вчителя!
З Днем вчителя!
Коли зранку встаю, каву наливаю, бо без неї трохи туго соображаю, штани натягую, I am glad to see you, і у тапочках на босу ногу вискакую. Потім розумію, що я замерзаю, і додому за туфлями швидко повертаю. На зупинку свою знову прибігаю і нервово із народом на автобус чекаю. Їде маршрутка, як велика собача будка, на дорозі всіх підрізає, бо шансон в салоні рубає.
Дати, де тебе знайти, вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити, вчителька.
Нас до школи кличе осінь, сяє сонцем світлий клас. Зачекались на порозі вчителі давно на нас. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Кличе дзвоник нас до школи, і сміється небо край, і радіє все довкола, школа рідна, зустрічай. Вчителі, неначе мами Наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають. Вчителі, неначе мами наші по землі, за руку нас ведуть вчителі, на світі ви найкращі, нам серця гарячі віддають.